Radio UA Chicago.
Час на зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про суд над Ніколасом МАДУРО, роль Держдепу США у Венесуелі, жорсткі заяви щодо Куби, резонансні слова Трампа про Гренландію та незвичні тенденції в американській візовій політиці.
У Нью-Йорку відбулося перше судове слухання у справі Ніколаса МАДУРО. Колишнього лідера Венесуели до зали суду доправили під посиленою охороною спецпідрозділів та агентів управління боротьби з наркотиками США. Під час слухання МАДУРО заявив, що не визнає своєї вини. Йому інкримінують змову з метою наркотероризму, організацію поставок кокаїну до США, а також незаконне зберігання і змову щодо використання зброї.
Тим часом, за даними Bloomberg, ключову роль у подальшому управлінні процесами навколо Венесуели може відіграти держсекретар США Марко Рубіо. За інформацією джерел, він координуватиме дії до моменту безпечного та законного переходу влади в країні. Рубіо давно відомий як один із найжорсткіших критиків режиму МАДУРО і вважається одним із ідеологів операції проти венесуельського диктатора. Водночас конкретного плану щодо присутності американських військ чи адміністрації у Венесуелі наразі немає.
Рубіо також заявив, що кубинський режим опинився у серйозній небезпеці після затримання МАДУРО. За словами держсекретаря США, саме Куба роками допомагала утримувати МАДУРО при владі. Він наголосив, що кубинські спецслужби забезпечували охорону венесуельського лідера та відповідали за внутрішню розвідку в його оточенні, контролюючи можливі зради всередині режиму.
Президент США Дональд Трамп також знову повернувся до теми Гренландії. Він заявив, що острів є критично важливим для національної безпеки Сполучених Штатів. За словами Трампа, у регіоні зростає присутність російських та китайських суден, а Данія, на його думку, не здатна самостійно гарантувати безпеку Гренландії. Заяву президента зробив під час спілкування з журналістами на борту літака Air Force One.
В американському штаті Огайо пошкодили резиденцію Венса. Правоохоронці затримали підозрюваного у майновій шкоді. Зокрема, йдеться про розбиті вікна. Ім'я затриманого не розголошують. На момент інциденту родини Венса у будинку не було. Поліція з'ясовує, чи мав напад цілеспрямований характер.
І на завершення. Незвична тенденція у візовій політиці США. Як пише Financial Times, американська влада дедалі частіше видає візи категорії O1B інфлюенсерам та моделям OnlyFans. Раніше такі візи призначалися переважно для митців, акторів і артистів, однак тепер ключовими критеріями стають популярність у соцмережах, кількість підписників, лайків і рівень доходів.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio UA Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону 773-697-3923 або на рахунок у Самопомочі 177162. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США в вечірній студії Radio UA Chicago. Для вас працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.